Три когути не дають спокійного життя курям. Задовбують постійно, тому будемо зменшувати кількість когутів. Деякі кури тікають від когутів, із-за чого бідні курочки менш несуться і гірше себе почувають. Морди розбиті, б'ються один з одним, ну то жах. Навіть чер не може їх примирити. Отже, дивимось рецепт тушонки з курятини. Лишимо цю красу на ніч охолоджуватись, а завтра спробуємо, як воно на смак. Ні, ну вони реально задовбували курей, могли їх травмувати і одного когута забили насмерть, так що толку з них не було. А з тушонки хоч користь буде. Отже, щоб приготувати тушонку з трьох когутів, далі з курячого м'яса нам знадобиться кип'яток. Голову на кубанку обдаємо кип'ятком і общіпуємо пір'я. За допомогою сухого пального обсмажуємо куряче м'ясо. В середньому когут важить кіло вісімсот приблизно. Нарізаємо приблизно ось такі кусочки філе, а кістки будуть на юшку. Перемиваємо м'ясо і перекладаємо в чисту кастрюлю. Ця порожня кастрюля важить кіло сто тридцять сім, три шістсот п'ятдесят п'ять, десь приблизно два з половиною кілограм курячого філе будемо варити. Це орієнтовно на п'ять півлітрових баночок. У нас два з половиною кілограми м'яса, тому ми додаємо дві з половиною чайної ложки солі. Отак приблизно. На долоні порахували перець, п'ять перчинок на кожну банку. У нас п'ять банок, двадцять п'ять перчинок. Розсипаємо і додаємо п'ять штук лаврового листа, по одному на кожну банку. Тепер перемішуємо все каструлі м'ясо, щоб добре просолилось. І додаємо трохи джерельної води, щоб м'ясо було вкрите, коли буде варитись. Перемішуємо знову. Ставимо на вогонь, перемішали і чекаємо, поки закипить. М'ясо закипіло, регулюємо вогонь, або так відрегулювати, щоб не полізло догори з закритою кришкою, або трошки лишити, щоб воно випаровувало. п'ять годин воно в такому режимі буде стояти. Полум'я підібрано. Температура оптимальна і з закритою кришкою воно собі вариться.
Минуло п'ять годин. Тушонка вже готова до розливу. Помив содою банки. Стерилізуємо банки. Тепер стерилізуємо кришки. Отак от, отак, отак, отак. Кришки банки простерилізовані. Що там наша тушоночка? Готова. Набираємо і розливаємо обережно в кожну баночку. Ну ось з трьох бешкетників вийшло п'ять баночок тушонки, а також мисочка холодцю. Лишаємо цю смакоту на ніч охолоджуватись, а потім переставимо в прохолодне місце. Минув час, тушонка охолонула, ставимо в прохолодне місце, а ось цю незабаром продегустуємо. Настав час спробувати холодець, ділимо його. Поділили, а ну зараз спробуємо, що він по смаку. М-м, по солі дуже смачно, все добре, супер. Минуло три дні і мої рідні не витримали, спробували. Спробую і я, що воно вийшло. Отже, продегустуємо. Ммм, смачно. Смачні когутики і корисно вийшло. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!